Ай, довго завантажується, довго. Так, тут щось є, тут дробовик з'явився.
Don't fight the inevitable.
Якийсь труп.
Run out of oxygen.
Бляха.
Transport.
Ідіть нахуй, грьобані роботи. Звідки вас тут набрали?
What is I'm your
Ідіть до біса. Ой. Я поранився. Поранився. Ну нічого, я вже майже втік. Я вже майже втік.
I just gotta wait out the down cycle. What is it? I shit, damn it! That's that.
Бляха, завалили.
Like to say its name off your
Ну не добіг трішки, ну буває. Ну хоча б закинули відразу сюди, куди мені потрібно.
Oh, you darling, take it in the
Що, падла? Щось ти не туди зайшов. Ой. Це зібрати не можу. Ну гаразд, давайте сюди. І спрацювало.
Listen to that damn thing gurgle and crack. How long is it gonna take?
It seems Julie's death didn't provide a clear enough lesson to you.
А, потрібно почекати ось.
Perhaps this will suffice.
Потрібно почекати, а нас вже штурмують.
Ryan's got your number. No doubt he'll be sending company. Best to head back to the lab entrance and seal her up. Might be the only way to keep the splicers out.
Так, потрібно заблокувати двері.
I sent you a wee package through the pneumo.
Двері заблоковано.
Not much, but every little bit counts. Did you get that door closed? Good. That should buy some time.
Тут. Сильно можна нікого не вбивати. Почекати, доки наші ці розберуться. Турельки. Щоб набої не витрачати. Серйозно, вони вже взламали. Що там малюється, що вони ще щось взламали? Тут нічого немає, ось тут щось є.
Ось тут щось взламують.
What's taking so long?
Та хай заходять, хай заходять. Мої турелі з ними справляться. Недаремно я ж турелі взламував. О, можу набоїв зробити. Небагато, але можу. Давайте трішки всього зробимо.
Oh, Christ! Here they come!
Стримувати сили, ла-ла-ла-ла. Ну, мої турельки справляться, а ми можемо їх пофотографувати трішки. Опа. Проходження. Виродки напали. Де ці виродки, де? Та покажіть мені. Бляха, йди нахуй. Щось мої турелі не справляються. Так, бронебійні варто залишати на будь-якій зброї.
They're running! Someone get them!
Завдяки бронебійним можна фігачити великих татусів. Не втік. Тут ще бушує.
For Christ's sake, how long is that damn vector gonna take to cook?
Так, я повертаюсь. А, не відчиняються двері, все. Ще хтось буде сюди лізти чи ні? Чи всі бажаючі вже не бажають?
Fucking amateur! Think that I'm
Ой-ой-ой. Ну, дякувати Богу, там тут біта камера. Де ці падлюки? З них щось позбирати можна навіть.
You're about halfway there. Keep your hand on the throttle. Ryan's skin jobs aren't the type to get complacent.
Все, закінчились виродки. Чи ще будуть?
Так. Аптечок дай мені. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Не дожив я трішки. Не дожив. Опа, у мене тут камера поруч. Ой, бляха, боляче було, боляче, боляче. Грьобане ти падло. Довго мені ще захищатись? Ой, завалили, завалили. Господи, їх тут забагато, їх тут просто ціла купа. Звідки їх тут стільки, а? Де ця падлюка?
What was that? Is the vents already? What are you waiting for? Hit the damn switch.
Господи, їх багато, дуже багато. Все, померло? Падло, телепортуються вони ще. Давайте позбираємо все, що з цих виродків повипадало. О, бляха, це було складно. Дуже складно, я б навіть сказав. Забагато їх щось тут було. Раз, перезарядити цю хрінь, пістолет, можливо, перезарядити. Бляха, ця хрінь не перезарядилась. Перезаряджайся. Натиснути ось цю хрінь.
Well done, lad. Take a deep breath and enjoy it.
10 набоїв.
Then head over to Rolling Hills and get the Bathysphere.
Всього 10.
Next stop is Ryan's house. It's time for blood.
Раз, тепер кудись бігти. Знову. Напевно, на іншу локацію. Трішки просуваємося по сюжету.
Чудово. Частково втік.
Why are you so resistant to the traditional methods of separating a man from his soul?
Опа, опа, опа. Тут щось новеньке.
You're not CIA, are you? You belong to Atlas, the one roach I can't seem to exterminate.
Батискаф.
Don't worry. I just need time to find the proper poison.
Медичний павільйон. Дарунки Нептуна були, Аркадія були.
I believe in no God, no invisible.
Напевно, сюди потрібно.